Вітаю, друзі! Сьогодні готую французький яблучний пиріг, який називається «Невидимка». Хто ще не готував такий пиріг, дуже раджу спекти. Пиріг смачний, на смак, як запечені дольки яблука в заварному кремі. Дуже ніжно, ароматно. Корисний, бо тіста мало, а яблук багато. Малокалорійний. На пиріг потрібно лише тридцять п'ять грамів вершкового масла, лише сімдесят п'ять грамів цукру і аж сімсот грамів очищених яблук. Готується швидко, з самих простих продуктів. Ну і красивий на вигляд, тож починаю готувати. Спочатку готую форму, у мене ось така, я в ній хлібчик печу. Розмір форми по денце двадцять два на десять сантиметрів, висота сім сантиметрів. Я форму застелила силіконізованим пергаментом, по боках загорнула кутики. Розрізати пергамент не треба, бо тісто рідке протече. Всі інгредієнти для приготування повинні бути кімнатної температури. Вершкове масло розтопила і охолодила до кімнатної температури. Яблука треба брати зеленого кольору, кисло-солодкі, не м'які. Яблука чищу від шкірки і насіння. Очищених яблук повинно бути сімсот грамів. Нарізаю їх тоненькими дольками, чим тонше, тим краще. Щоб яблука не потемніли, додаю сік з пів лимона. Легенько розмішую, щоб не поламати дольки. Готую тісто. Беру на три яйця невеликого розміру. Загальна вага без шкарлупи повинна бути сто тридцять грамів. У мене вийшло сто сорок, відібрала десять грамів білка і отримала сто тридцять грамів. Це важливо. До яєць додаю щіпку солі і міксером на маленькій швидкості розмішую до однорідності. Додаю десять грамів ванільного цукру, сімдесят п'ять грамів цукру і міксером на великій швидкості збиваю, щоб яйця змінили колір, стали світлішими і до пишності. Моїм міксером це займає чотири хвилини. Так як на бісквітне тісто до стійкої піни збивати не треба. До маси додаю тридцять п'ять грамів розтопленого вершкового масла, яке вже охолодила до кімнатної температури, дев'яносто мілілітрів молока, міксером розмішую до однорідності. Беру вісімдесят грамів борошна, додаю п'ять грамів розпушувача, це одна чайна ложка з гарною гіркою, і все просіваю в тісто. Трошки вінчиком розмішую борошно і міксером замішую тісто, довго місити не треба, до однорідності. Тісто повинно бути рідке, але трохи густіше, ніж на налисники. Якщо малюю тістом, то малюнок не залишається, розтікається. До тіста додаю дольки яблук і рукою легенько розмішую, розмішую, щоб не поламати дольки. Де дольки склеїлись, треба їх розділити, кожна долька повинна бути занурена в тісто.
Кладу в форму, щоб всі дольки лежали горизонтально, так пиріг буде красиво виглядати в розрізі. Злегка притискаю, серединка повинна бути трошки вища, а краї нижчі. Виливаю все тісто, легенько постукую формою і ставлю в розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Інколи додаю ще п'ять хвилин. Якщо верх підгорає, можна накрити фольгою, це вже в кінці випікання. Духовки всі різні, тому слідкуйте за пирогом. Я печу при ста вісімдесяти градусів одну годину без конвекції, рівень другий знизу. Так низ пирога пропікається, а верх не підгорить. Пиріг дістала з духовки, він гарно збільшився в об'ємі, залишаю в формі, щоб трошки охолодився. При охолодженні він осяде, так повинно бути. Ось так пиріг осів, виймаю його з форми, залишаю, щоб повністю охолодився. Нарізаю його і дивіться, яка краса. І повірте, це дуже смачно. Тісто не буде запечене, як у бисквіті, воно залишається як крем, як суфле. Вага пирога дев'ятсот п'ятдесят грамів, форму тримає, нарізається гарно, хоч ще й трошки теплий, а всередині на вигляд і смак, як запечені яблука у заварному кремі. Дуже смачно, готуйте. Дякую, що подивилися відео, бажаю вам миру та добра.